Навчання без міркування даремне, міркування без навчання небезпечне, сказав колись Конфуцій. Отож, давайте будемо вчитися з вами міркувати, щоб чогось навчитися. Тема сьогоднішнього нашого уроку буде поняття програми як автоматизованої системи, складові програми, дані, логіка, інтерфейс. Що ж ви дізнаєтеся на сьогоднішньому уроці? Будете знати, що таке форма, які властивості має форма, що таке елементи керування. Навчитесь створювати, виконувати, зберігати та редагувати нові проекти, змінювати властивості форми, розміщувати елементи керування на ній. І так почнемо. Що ж таке інтегроване середовище візуальної розробки? Це є середовище, яке використовується для створення, редагування та налагодження програм мовою програмування Delphi. Ми з вами будемо вивчати мову програмування Borland Delphi, відповідно 2006, в середовищі Borland Delphi Studio 2006, яка складається з текстового редактора, компілятора, засобів налагодження програми і довідкової системи. Також вона включає в себе інші елементи, які ми поступово будемо з вами вивчати. Що таке VCL? VCL – це є бібліотека візуальних компонентів, яка включає в себе набір наступних елементів керування: кнопки, поля, написи, прапорці, перемикачі, лічильники, смуги прокручування і багато іншого. Тут на зображенні ви маєте відповідно представлено, як виглядає форма і відповідно деякі елементи керування. Коли ви запускаєте на виконання програму, у вас на екрані з'являється початкове вікно, яке відповідно складається з таких елементів. Обов'язковим є рядок за меню. Далі. Панель інструментів, яка вміщує в себе найчастіше використовувані команди. І ряд підлеглих вікон, до яких відноситься підлегле вікно структура, підлегле вікно об'єкт-інспектор, інспектор об'єктів, підлегле вікно менеджер проекту і підлегле вікно палітра інструментів. Для того, щоб створити новий проект, треба виконати команду «Файл», «Новий» і далі додаток, вибрати пункт «Додаток з формами». Після цього на екрані у вас з'явиться ось така форма. Вікно відкритої вкладки форми. З чого воно складається? По-перше, вгорі буде писати назва цієї вкладки. Якщо вона ще не збережена, то буде написана назва Unit 1. Далі. Внизу знаходяться три вкладочки: код, дизайн і історія. По замовчуванню вікно відкривається на вкладці «Дизайн». Для того, щоб переглянути код вашої програми, відповідно відкриваємо кнопочку, вкладочку «Код».
Форма, що таке форма? Це об'єкт, на якому можна розмістити кнопки, поля, написи, меню та інші компоненти для створення інтерфейсу користувача. Тобто форма дозволяє вмістити на собі елементи керування. Які має властивості форма і де їх можна переглянути? Форма має наступні властивості. Так як форма є об'єктом, то відповідно всі її властивості є перераховані в вікні властивості, яке знаходиться в підлеглому вікні менеджер проєктів. Для того, щоб задати ту чи іншу властивість, потрібно її вибрати і в вікні справа змінити цю властивість. Елементи в вікні можна впорядкувати в різному порядку. По-перше, їх можна впорядкувати по категоріях або можна впорядкувати в алфавітному порядку. Це робиться за допомогою відповідної кнопочки «Розставити по порядку». Як подивитися текст програми? Для того, щоб переглянути текст програми, потрібно натиснути вкладку «Код», ми вже з вами казали про це, і ви будете бачити якраз цю структуру нашої програми, тобто її текст. Для того, щоб запустити на виконання вже готовий створений вами проект, використовується команда Run – «Виконати». Її можна знайти або в пункті меню, або її можна знайти на панелі інструментів, вона представлена в вигляді такої кнопочки з зеленою стрілкою. Для того, щоб зберегти проект, ми виконуємо команду Save All – зберегти все. Вона знаходиться в пункті меню Файл. Після чого в нас будуть зберігатися два файли автоматично. По-перше, файл з іменем Unit1 і розширенням імені Parse, файл з іменем Project1 і розширенням імені DBaseProject. Розширення імен змінювати в ніякому випадку не можна, а імена файлів можна змінити на потрібні вам. Збереження проекту. Проект зберігається відповідно в папці. Тобто перед тим, як ви будете зберігати проект, обов'язково потрібно створити папочку, куди будуть зберігатися всі, всі елементи проекту. Окрім тих двох файлів, які ви вже зберігали, в вашому проекті буде ще збережено декілька інших файлів, тому бажано їх групувати відповідно в одну папку. Після того, коли ви виконали проект, ви хочете завершити з ним роботу, відповідно виконуєте команду Close All – закрити все.
Зверніть увагу, коли ви будете працювати з проектом, що під час одночасно в середовищі може бути відкрито тільки один проект. Якщо ви переходите до іншого проекту, то відповідно цей потрібно закрити. І так, давайте підсумуємо. Отже, елементами керування розміщують на формі. Форма має низку властивостей, які можна змінити на вкладці властивості. Щоб побачити текст програми, потрібно перейти на вкладку «Код». Назви розміщених на формі елементів керування відображаються на вкладці «Структура».